Шість точок для укріплення імунітету. Перша точка для імунітету розташована під центром грудної кістки. Знаходимо її, ставимо пальчик та коловими рухами декілька хвилин масажуємо. Друга точка розташована під ключицею в западині біля грудної кістки. Також ставимо пальчик та промасажовуємо декілька хвилин. Наступна точка розташована посередині між найвищою таран... точкою таранної кістки та ахіловим сухожиллям. Четверта точка для імунітету. Вона розміщена в верхній частині стопи біля з'єднання великого і вказівного пальця ноги. П'ята точка. Цієї стимуляція цієї точки заборонена під час вагітності, бо вона розташована на перетині меридіан селезінки, печінки та нирок. Її ще називають перетин трьох меридіан інь. Вона розташована на відстані, яка дорівнює трьох пальців від внутрішньої частини таранної кістки. Шостка точка розташована на чотири пальці вниз від нижнього краю колінної чашечки і зовнішнього боку великогомілкової кістки. Також ці точки не тільки для підвищення імунітету, а для багато чого. Якщо цікаво, я зроблю окреме відео про це.